У сучасній війні росіяни вдаються до всіх актів геноциду, які закріплені міжнародною конвенцією. Але настане день, коли Україна змусить ворогів впасти на коліна, змусить пройти крізь самісіньке пекло. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. За рахунок співпраці з виборчим штабом партії Кремля донька колишнього мера Полтави отримала прибуток у понад тридцять п'ять мільйонів російських рублів. Наразі зловмисниця під вартою. Про бізнес колаборантки в Р Ф та яке покарання їй загрожує, дізнаєтеся вже за мить. Ес Бе У затримала тридцятишестирічну доньку екс-мера Полтави, яка працювала на виборчий штаб партії Путіна. Як відомо, затримана володіє рекламним агентством у Санкт-Петербурзі, яке брало участь в піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія».
Напередодні єдиного дня голосування жінка розпорядилася задіяти сотні рекламних стендів і бордів своєї фірми для прокремлівської агітації. Проживаючи у Києві, колаборантка дистанційно керувала рекламним бізнесом в Р Ф та отримувала значні дивіденди. Так, за період співпраці з так званим виборчим штабом Кремлівської партії вона отримала понад тридцять п'ять мільйонів прибутку у російських рублях.
У ході проведених обшуків за місцем проживання та в київських офісах правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та фінансову звітність щодо співпраці з Р Ф.
Слідчі Ес Бе У повідомили затриманій про підозру за частиною шостою статті сто одинадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Крім того, за матеріалами Ес Бе У на усе майно фігурантки накладено арешт на загальну суму понад двісті сімдесят мільйонів гривень. До заарештованого майна увійшли три квартири у Києві, мінівен та частки статутних капіталів двох українських компаній. Наразі фігурантка затримана, їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Розслідування проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. І до новин надзвичайних. Спекотна погода, порушення правил пожежної безпеки та розпал купального сезону додають роботи рятувальникам. Про події, на які доводилося в останні дні реагувати ДСНСникам, дивіться далі в сюжеті.
дев'ятого червня по вулиці Пушкіна у селі Лутовинівка Козельщинської територіальної громади горіла господарча споруда. Вогнем була знищена стеля. На щастя, вогнеборцям вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем. Цього ж дня виїздили рятувальники і в село Піщани. Медичної допомоги потребувала жінка, яка не могла самостійно відчинити двері. Працівники Де Ес Ен Ес забезпечили доступ медиків до оселі громадянки. І вже о двадцять першій двадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що по вулиці Конституції в Горішніх Плавнях на затоці Барбара, ймовірно, затонула людина. До пошукових робіт були залучені фахівці водолазно-рятувальної станції. десятого червня пошуки ймовірного потопельника було продовжено. О нуль п'ять у воді місцевим жителем було виявлено тіло зниклої людини. Рятувальники закликають усіх громадян, особливо в період пляжного сезону, не нехтувати правилами безпеки на воді.
Рятувальники закликають вас суворо та неухильно дотримуватись правил безпеки на водних об'єктах. Зокрема, купатися безпечно лише там, де є рятувальні пости, а отже обстежене дно водойми та є можливість своєчасно отримати допомогу. Не рекомендується плавати у воді більше двадцяти хвилин. Не варто входити та пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. Не можна плавати наодинці, особливо якщо ви не впевнені у власних силах. Категорично заборонено купатися у стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що знання та виконання цих правил є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Ворог, що ступив на українські землі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, щодня безжально нищить те, що українці створювали роками. Проте він не знав, що ми незламні. Тож незабаром двісті двадцять підприємців, які мають статус В П О, зможуть відновити свій бізнес. Як саме, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Від початку повномасштабної війни майже вісім тисяч підприємств змінили регіон своєї реєстрації. Тож підприємці, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та прагнуть підтримати Україну на економічному фронті, вже незабаром зможуть отримати знання та поштовх для відновлення власної справи, беручи участь у новій національній освітній програмі «Компас. Рестарт та розвиток бізнесу».
Участь у програмі можуть взяти двісті двадцять представників мікро, малого та середнього бізнесу, а також самозайняті особи з-поміж В П О, що планують розвивати або перезапускати власний бізнес. Формат навчання онлайн, але на базі чотирьох центрів пройде офлайн-лекція. Це центри «Дія бізнес» у Бучі, Рівному, Луцьку і Тернополі.
Під час навчання на учасників програми очікують теоретично-практичні тренінги від провідних бізнес-експертів, зокрема у бухгалтерській справі, юриспруденції та психології. Підприємці дізнаються, як налагодити маркетинг у соціальних мережах, підготувати бізнес-план, налаштувати продажі, автоматизувати процеси управління підприємством тощо.
Освітня програма «Компас. Рестарт та розвиток бізнесу» реалізується Офісом розвитку підприємництва та експорту, національним проєктом «Дія бізнес» спільно з «Вектор Груп» та за підтримки проєкту Міжнародного торгівельного центру, який фінансується урядом Японії.
Освітня програма «Компас. Рестарт та розвиток бізнесу» стартує вже одинадцятого липня, проте двадцятого червня відбудеться інформаційний онлайн-вебінар, де кожен матиме можливість детальніше дізнатися про навчання та очікувані результати. Для участі у вебінарі необхідно заповнити реєстраційну форму, яку знайдете, відсканувавши ку ар-код на екрані. Не прогавте можливість відновити те, що безжально знищив ворог, адже він не знав, що українці незламні. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На мікрорайоні Петрівка з'явилося нове футбольне поле із натуральним покриттям для усіх прихильників активного виду спорту. Детальніше про нову локацію наш наступний матеріал.
Майданчики з тренажерами, баскетбольне поле та футбольне зі штучним покриттям. Мікрорайон Петрівка став справжнім спортивним центром Кременчука. І діти, і дорослі мають змогу обрати саме те спортивне дозвілля, яке до душі.
Для Петрівки дуже гарно зробили. Дітям тут весело, малюкам меншим, для старших. Зробили много качельок, футбольне поле. Так що Петрівка розцвітає.
А нещодавно у спортивному містечку з'явилось нове футбольне поле із трав'яним покриттям. Раніше на тому місці був розташований хокейний майданчик, проте через теплі зими він не працював.
Ми вирішили з Миколою Борисовичем переформувати цю хокейну площадку і зробити міні-футбольне поле, але там з натуральним покриттям на траві. Ну, для того, щоб наші дітки могли змогу більше грати в футбол, відчу-, мали якесь відчуття не тільки з природою, а й натурального футбольного поля, звикали, це ж майбутні наші чемпіони. Ну, таким чином, бачите, у нас вже тут створюється маленький хаб спортивний, Петрівський хаб. Так що всіх ми запрошуємо, стараємося всі разом, скажімо, робити краще наш мікрорайон, навіть в такі важкі часи для нас, як, як ця війна.
Мешканці Петрівки надзвичайно спортивні люди та великі прихильники футболу. Тож на радість малечі та на прохання дорослих було прийнято рішення відкрити друге футбольне поле, аби усі бажаючі мали змогу корисно проводити час у приємній компанії.
Я все дитинство мріяв про те, щоб сісти в тролейбус і приїхати на КрАЗ, щоб там пограти у футбол. Мрія про тролейбус, дякуючи нашому меру Малецькому, звершилася. Маю надію, що для місцевої малечі звершилася їхня мрія, що тут є баскетбольне поле, футбольне, іскусственне і ще зробили трав'яне покриття. Я звернувся до нашого місцевого депутата Сергія Парчаряна, який також депутат Петрівки, він піклується про цей наш район, і він допоміг мені усе це доробити до кінця.
Діти з нетерпінням чекали, коли відкриється ще одна футбольна локація. Тож, як тільки двері відчинились, радісна малеча вже побігла грати в футбол. В перерві між грою юні спортсмени поділились враженнями від спортивного простору.
Поле дуже хороше, таке, ну, можна грати тут, можна такі фінти поробити і побити по воротам. Советую всім прийти.
Я чекала дуже, вже коли це поле відкриється. Буду з друзями там грати, весело проводити час.
Мені подобається. Газон класний, чудове поле. Буду сюди приходити. Довго чекав, коли відкриється поле. І нарешті воно відкрилося. Я дуже щасливий.
З нагоди відкриття футбольного поля по закінченню гри малечу нагородили пам'ятними медалями та кубками, а також приємними подарунками. Віримо, що завдяки таким спортивним локаціям в нашому місті з'являться багато юних чемпіонів. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відкрито купальний сезон. На пляжах міста вже можна побачити багато кременчужан, які відпочивають біля води. Ми вирішили нагадати правила безпеки під час такого літнього відпочинку.
З настанням літа і тепла кременчужани і гості нашого міста розпочали купальний сезон. Проте не всі знають правила поведінки у воді та на суші. Сьогодні спеціалісти комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» розкажуть, як зробити ваш відпочинок безпечним. Пляжів, на яких знаходяться рятувальники, у Кременчуці всього дев'ять. Три з них у Крюкові, центральний пляж, Намита коса у районі парку Придніпровський і чотири пляжі на Молодіжному. Відпочинок рекомендується саме у цих місцях, адже тут забезпечено максимальну безпеку для відпочиваючих. Рятувальники постійно чергують і готові надати негайну допомогу у випадку надзвичайної ситуації.
Хочу нагадати, що рекомендовано купатися тільки в місцях масового купання, де знаходиться рятувальний пост і знаходиться матрос. Не залишати дітей без догляду дорослих. Бажано заходити у воду повільно, щоб тіло адаптувалось.
Батькам нагадуємо уважно слідкувати за своєю малечею під час забавок у воді та біля неї.
Багато випадків те, що дорослі залишають дітей без догляду. От було в цьому році випадок, група малих діток купалися, один з них нахлібався води і покликав допомоги, матрос почув і витягнув з води.
Під час купання не робіть зайвих рухів, не тримайте свої м'язи у постійному напруженні, не гоніться за швидкістю просування у воді, не порушуйте ритму дихання, не перевтомлюйтесь та не беріть участі у великих запливах без дозволу лікаря та необхідних тренувань. Вода несе не тільки втіху, а й небезпеку. Відпочивайте свідомо та обережно. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Після початку повномасштабної війни багато українців об'єдналися в боротьбі за свободу та незалежність своєї країни. Особливе місце серед них займають волонтери, які допомагають нашим військовим на передовій. У нашому наступному сюжеті ми розповімо про подружжя з Кременчука, яке вирішило присвятити себе волонтерській діяльності і підтримці українських військових.
Олег та Юлія П'ятакови – подружжя з Кременчука. Після початку повномасштабної війни вони зрозуміли, що не можуть залишатись осторонь. Разом вони розпочали волонтерську діяльність і тривалий час допомагали українським захисникам власним коштом.
Коли ми вже почали розуміти, що власним коштом не витягуємо просто всіх запитів, бо було дуже, ну, багато, велике фінансове навантаження, наші друзі, знайомі, там, навіть деякі Люди почали нас підтримувати, допомагати, хто фінансово, хто якось, якимись речами, які були потрібні. І тому ми вже почали вести соціальні мережі для звітності, щоб люди розуміли, куди йдуть кошти, зусилля і так далі.
Подружжя організовує збори коштів, співпрацює з іншими волонтерами та доставляє на передову необхідні речі для наших захисників.
Кременчужани і не тільки кременчужани допомагають нам е, різними способами.
Наразі нас підтримують багато людей, багато фондів, і поряд з нами зараз такі люди, які постійно, тобто це і волонтери, і звичайні люди, які постійно нас підтримують, вони і донатять, і передають якусь консервацію, і якісь в'язані носочки, і маскувальні сітки, ну тобто багато всього, багато дівчаток і хлопців, які долучаються до нас, за що їм велика подяка.
Але, на жаль, ну, ми повинні констатувати той факт, що тенденція з підтримки знижується з початку вторгнення, дуже помітна, але е, ті, хто нас підтримує, все ж таки ми завдяки ним можемо більш ефективно, ніж самі, допомагати.
Волонтери розповідають, що завжди намагаються закрити усі потреби військових. Вони надихаються мужністю та стійкістю захисників, тому роблять усе можливе і неможливе, аби допомогти та підтримати воїнів.
У нас багато хлопців, які служать дуже молодого віку, там двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять років в такому діапазоні. Але при зустрічі з ними, коли дивишся в їх очі, не глядячи на їх молодий вік, в їх очах відчувається якась така певна мужність, мудрість людини, мудрої людини не по, не по віку, як то кажуть.
Вони по очах зовсім не виглядають на свій вік. Вони дуже такі мужні, мудрі, настільки впевнені в собі хлопці, що ти як приїздиш туди, мені здається, що вони нас більше заряджають якимись такими позитивними емоціями і таку, як то кажуть, на перемогу, аніж ми їх. Хоча ми їх підтримуємо як, ну, чим можемо.
Кожен з нас може долучитись до цієї важливої справи. Допомагати можна по-різному – волонтерити, донатити, передавати необхідні речі. Ми повинні бути єдиними у боротьбі за нашу незалежність.
Я хотів би звернутися до кременчужан і до всіх українців, закликати підтримувати Збройні сили, волонтерський рух. Зараз багато хто втомився, багато хто не розуміє, можливо, масштабів трагедії, яка відбувається, наслідки, які ми маємо або ще можемо мати. Просто, наприклад, хочу наголосити, що з одного боку до кордону з Росією всього-навсього там двісті п'ятнадцять кілометрів, з іншого боку сто вісімдесят п'ять кілометрів до лінії Енергодару. Тому війна триває, війна, війна дуже близько. Давайте єднатися, допомагати, бо, як кажуть, Україна у нас одна, іншої не буде.
Пам'ятаймо, наша сила в єдності та підтримці один одного. Долучайтесь до волонтерських ініціатив, допомагайте нашим військовим та наближайте нашу перемогу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі дзюдоїсти вирушили до Карпат на десятиденний навчально-тренувальний збір. Цей захід відбувається одразу після завершення спортивного сезону, що дозволить спортсменам відновитися та підготуватися до нових змагань. Більше деталей у наступному матеріалі.
Вже два дні юні дзюдоїсти займаються у тренувальному таборі у Карпатах. У десятиденному навчально-тренувальному зборі беруть участь тридцять спортсменів з Кременчука від семи до шістнадцяти років.
У нас розпорядок дня – це три тренування. Зранку у нас пробіжка в гори, підвороти, потім сніданок, потім у нас зазвичай або ігрова, або качаємось, і ввечері або кімоно, або тренування С В П.
Програма табору включає не тільки тренування, а й відпочинок. Це дозволить спортсменам набратися сил та натхнення для нових перемог.
Дуже гарна природа, дуже подобається, гарне харчування, всі діти задоволені. Стараємось якомога за ці десять днів нагрузити добре дітей, щоб ця робота затрималась в них надовго. Ну і також у нас і заплановано і дні відпочинку, також поведемо дітей і в сауну, і в чан, щоб і трошки розслаблялися.
Спортсмени дуже раді, що мають можливість поїхати у Карпати у тренувальний табір, адже це допоможе зміцнити командний дух і просто відпочити після напруженого сезону.
Табір проходить добре. Сьогодні у нас перший тренувальний день. Ми почали з зарядки. Всім, я думаю, дуже подобається, тому поки все добре, атмосфера у нас весела. Більше мені подобається наша компанія та наш настрій, тому що ніхто не здається, всі йдуть, всі бігають, якщо треба, і всі слухають тренерів. Це дуже добре.
Організатори завжди прагнуть надати спортсменам найкращі умови для підготовки. Карпати – чудове місце для відновлення та тренувань. Свіже повітря, мальовничі пейзажі і відсутність міського шуму допомагають сконцентруватися на вдосконаленні техніки та фізичної форми.
Дуже гарно, тут дуже класно, дуже смачно кормлять, дуже гарно, природа гарна і дуже гарний отель. Більше мені подобається спортзал. Мені подобаються наші кімнати.
Угу.
Ще мені подобається, що ми тут всі з друзями. Ну, все мені подобається.
Наші дзюдоїсти досягли значних успіхів цього року, здобувши медалі на змаганнях різних рівнів. Тренувальний табір у Карпатах стане відмінним завершенням сезону і початком нових досягнень. Після повернення додому тренування продовжаться, аби підготувати спортсменів до нових звершень. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Для того, аби жити повноцінним життям та бути актором лялькового театру, достатньо лише бажання та власних зусиль. Це добре продемонстрували юні члени Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Дивіться далі найцікавіше.
Нещодавно актори лялькового театру «Оселя добра і радості», членами якого є вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», виступили на сцені міського палацу культури з прем'єрною виставою за мотивами литовської казки «Три сестри».
Проєкт, в якому беруть участь талановиті люди. Сама пані Лорета Скрубієне зробила ляльки для нашого театру. Тобто вони автентичні, вони литовські, бо казка литовська сьогодні, так, називається «Три сестри». Сказка, яка про добро і зло, про те, що добро все ж таки перемагає зло. Для нас це дуже зараз актуально, а для діток цих по життю актуально, тому що вони постійно борються з хворобами, з злом, з важким станом.
У цій ляльковій виставі беруть участь дев'ять акторів з обмеженими можливостями. В організації запевняють, що важливим етапом створення цього перформансу була співпраця на різних рівнях.
Ми співпрацюємо з Академією майбутнього. Вдячний Валентині Васильівні Бельській, дуже вдячний Геннадію Федоровичу Москалику за підтримку. Приємно, що Сергій Горинович, наш талановитіший музикант, композитор, член Національної спілки композиторів України, написав спеціальну музику для цієї вистави. Його дружина Олена Горинович є звукорежисером цього театру.
Також багато для організації загалом та театру, зокрема, зробив підприємець з Литви Лінас Малішка.
Ребят, которые играют, то я всех знаю лично, и кого больше, кого меньше. А этот спектакль, премьера для меня тоже. Из-за того я здесь, поддержать этих детей, которые после этой премьеры уезжают в Алитус и будет навещать Литву. Будет они в городе Алитусе, будет в городе Вильнюсе.
Юні актори вже сьогодні вирушили до дружньої Литви, аби зірвати шалені оплески та стати відомими за кордоном. Однак і у Кременчуці під час прем'єри їхню творчість оцінили гідно.
Це театр, ну, на уровні професіоналів. Все записано, все зроблено. Мені дуже сподобався. І думаю, що це для дітей буде дійсно арт-терапія. Вони будуть розвиватись, бачать зрителей, бачать квіти, аплодисменти. І це буде їх трохи підіймати їхній рівень.
Пишаємося нашими талановитими кременчужанами та бажаємо їм успіхів у майбутніх гастролях. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Світ має усе необхідне, щоб зупиняти будь-які ракети, шахеди та інші засоби терору. Світ потребує лише рішень, які можуть повернути нам справжню надійну безпеку. Дякуємо кожному і кожній, хто робить усе для того, аби зло не брало гору. Слава Україні!